Всім миру! Хочу з вами поділитися откровенням, яке дуже торкається мого серця від наших пасторів Салтаненко. Якось наші пастора Юрій і Майя, вони вивчали Біблію самостійно, читали, надихалися, пізнавали, не все розуміли, але вони дивилися на віршики, їх сильно облігчало і вони мінялися. І як тільки вони почали слухати різних людей, їм одні люди говорили, що то не так, є інше трактування, що вже не так, так, біле-біле, а щось інше є. І це їх постійно запутувало. І вже Біблія, вона не приймалася як словесне молоко. Вже було роздвоєння. І є багато лже-людей, лже-проповідників, які ставлять під сумнів церкву. Або взагалі кажуть, що церква не потрібна. Кажуть, що пастора не потрібно, що пастор не має цікавитися життям людини. І що можна бути просто віруючим, лежати на дивані, Бог і так любов спасає. Це все лже-проповідники, які не мають ні плодів, ні результату. Ісус Христос завжди фокусував, що справжня церква, вчення апостолів має плоди і результати. І лже-проповідники, вони красиво говорять, але далеко так не живуть. Когнітивний дисонанс, коли людина не являється тим, коли її слова не відповідають реальності. І людина є носієм не слова, а духа. Тому як важливо, кого ми слухаємо, у якому вченні ми перебуваємо. Тому що людина може говорити одне, а жити зовсім інше. І ви перебираєте дух тої людини. І якось одна жінка, вона каже, я слухала всіх підряд, хотіла багато знати і так далі. І пастор їй задав питання, а ваше життя помінялося? Вона каже, так, наслухалася, що жити не хотіла. Яке це Євангеліє Ісуса Христа, що жити не хочеться? Диявол приходить вбити, вкрасти, погубити. І диявол, він поражає розум, він пропонує щось своє. У диявола завжди привичка є давати щось нове. Адамі, що не, Єві і Адаму що не хватало? Бажання чогось нового, новин, і вони повелися. І так само зараз у наш час люди ведуться на щось нове, на щось інше. І замість того, щоб зростати у вченні, вони погрязли у новинах цього світу, у дереві пізнання добра і зла, але не життя. І Наші Божі люди, вони приймають Слово Боже, слухають Слово Боже і живуть по ньому, а вчення Ісуса Христа – це плоди і результати. І у наших пасторів є дар спасати народи. Бог їм дав народи, тому що всюди, де вони не йшли на місію, всюди будувалися церкви. І якщо ми слухаємо таких людей, в яких є результат, то і у нас так само буде результат. І це дуже сильно важливо. І ми маємо реально розуміти, що сатана відводить людей від церкви. Тому маємо стерегтися лжепроповідників, щоб нас часом не звели. І наші Божі люди, вони хочуть, щоб ми розуміли, про що вони проповідують. І вони беруть повну відповідальність за нас. У них батьківське серце, вони дбають про нас, щоб у нас було виховання, ріст, щоб у нас була совість. А совість, вона просипається тільки на Слово Боже. Людина, яка не з Богом, вона не совісна. Вона поступає гірше, як тварина. А з Богом приходить совість, честь, мораль. І щоб мені бути духовно здоровою, мені потрібне Слово Боже систематично, кожного дня. Тому що сам Бог Ісус Христос сказав: хліб наш насущний на кожен день. То для духовного здоров'я мені потрібен хліб кожного дня. Амінь.